Привіт! Це хвилинка землі. Харчові продукти і напої зазвичай дуже різнобарвні, але в процесі виділення з організму усі вони мають коричневий або жовтий колір. І дійсно, наша травна система руйнує практично всі барвники в їжі, перетворюючи рештки на сіру масу. Характерні пігменти в калі і сечі надходять не з їжі, а з нашої крові. Значною мірою це пов'язано з тим, що наші тіла виробляють величезну кількість червоних кров'яних тілець – еритроцитів. Але ці клітини не здатні відновлювати себе, і в їхній мембрані з часом відбуваються незворотні зміни. Тож вони можуть протриматися лише кілька місяців, перш ніж стануть настільки жорсткими й негнучкими, що змушені піти у відставку. Якби всі ці еритроцити відправлялися прямо в унітаз і забирали з собою весь зв'язаний кисень і залізо, наші кал і сеча були б червоними. Але при цьому у наших тілах швидко закінчилося б залізо для створення нових еритроцитів, і ми померли би. Натомість макрофаги і фагоцити поглинають своїх червоних товаришів і розкладають їх, щоб повернути безцінне залізо. Рештки колишньої молекули гемоглобіну розщеплюються на молекули під назвою білірубін. Печінка намагається видалити білірубін з крові, виділяючи його через жовчні протоки в кишківник. Але, на жаль, кишківник помилково сприймає його за їжу і повертає назад у кров. Іншими словами, наш організм транспортує білірубін по замкнутому колу і, здавалося б, не може його позбутися. На щастя, певні кишкові бактерії руйнують цей цикл. Вони перехоплюють білірубін і перетворюють його на безбарвну речовину під назвою уробіліноген. Ця речовина може тепер покинути тіло двома можливими шляхами. Шлях номер один. Уробіліноген спочатку, як і білірубін, потрапляє назад у кров, а з кров'ю у нирки, які розпізнають його як відходи і перетворюють на речовину уробілін, яка має жовтий колір. Вона після цього потрапляє в сечовий міхур, а звідти в унітаз чи куди-інде. Шлях номер 2. Мікроби з нижніх частин кишківника перетворюють уробіліноген на темно-коричневий пігмент стеркобілін, який перемішується з сіруватими рештками їжі у товстій кишці і забарвлює фекалії у знайомий колір. Підсумуємо: троянди червоні, еритроцити теж. Бактерії перетворюють їх в коричневу масу, за винятком випадків, коли нирки роблять з них жовту речовину. Згадайте про це, коли змиватимете унітаз після випорожнення.